Меліса дев'яносто три – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, тридцять років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! двадцять третє червня, слава Україні! І так, неділька, попрацювали, відібрали маточки, запакувалися, йдемо на почту. Ночі у нас була гроза. Ну, вчора, судя по новостям, було багато лиха з тою, з тою буревієм. І в Львівській області там щось дерева повалило і тому подібне. Так що і у нас теж було, но без приключень. Було вітер, гроза, гриміло. Но лиха як такового, ну, в нашій місцевості не наробило. Но річ, друзі, не об этом, річ піде о тому, що є неплідні матки в наявності, кого цікавить, можете дзвонити. Ціна на них зараз доволі цікава, це шістдесят гривень, а при замі-, при купівлі більше десятка, можливо, ще і знижки. Е, також є і плідні матки в наявності. Кому треба, теж дзвонить. На них зараз діє теж акція. Від п'яти маток ціна по двісті гривень на матку. При купівлі, скажімо так, теж більшо, більшої кількості, теж можливі якісь знижки. Так що, якщо когось цікавить якась більша кількість, просіть знижку. І, скоріш за все, ви її отримаєте. Все, друзі, ролик такий інформативний. Ми продовжуємо працювати. На сьогоднішній день це орієнтировочно половина сезону. По нуклеусному парку е, все настільки чудово, що мене це дуже тішить. Нема ні одного відділення, котре би потребувало е, якихось, скажімо так, перезаселень. А кожен день у нас тільки тряска бджіл з нуклеусів. Так що ця, ці, кстати, ці всі дані заставляють нас починати інакше думати, бо цього року ми з цією бджолою, починаючи з п'ятнадцятого, ні, тринадцятого травня, практично кожен день у нас є по одному-два відра бджоли. Це приводить к тому, що, ну, треба думати, куди її дівати. Якщо якусь часть бджіл ми собі поселили в сім'ї, потім зрозуміли, що воно нам не потрібно. Другу часть бджоли ми, скажімо так, пустили на подмор бджолиний, так і для нас це регулярна робота. Ми кожного року, скажімо так, присипляємо літніх бджіл і робимо з них сухий підмор, так як у бджолярів це є продуктом для реалізації. Ми його робимо із льотних, скажімо так, бджіл, котрі Не мають роботи в гнізді, як в нашому випадку це в нуклеусах. А, ну, зрозуміло, що деко робить із зимнього подмора, той, який у нього там чуть ли не запліснявав і на дно вуля лежить. Так що ми з таких не робимо, ми робимо тільки з е, літніх бджіл, котрі самостійно е, присипаємо, після чого сушимо і використовуємо по призначенню. Продаємо як і настойку, так і сухих бджіл. Кого цікавить, теж можете звертатися для реалізації. Одна літрова банка сухих бджіл коштує сто п'ятдесят гривень. На вагу там орієнтировочно сто сто п'ятдесят грам. Так що, можливо, когось буде цікавити дана продукція. А, що ще додати? Та додати більше нема чого. Якось так. На цьому буду завершити. Слава Україні!